що YouTube залагав і сам виключив. Кудись вибив мене. Ладно, давайте. Тепер треба, щоб хтось зайшов. Будемо чекати. Ну, я хочу, щоб хтось популярний, не знаю, зайшов. Код. Як писати в чаті? Це? Фільтр чату, найпопулярніші повідомлення. Ой-ой. Ні. А це що? Почати сеанс відповіді на запитання. Ой, ні. Ви що? Не надо. Як в чаті писати? Ладно. Це що? Ну, навіщо? О, хтось дивиться вже. Так, давайте код. Т9 П. Буква не зрозуміла. Ой, це що? Що це таке? О, все. Якийсь зелений екран. Ну, як завжди, YouTube сам все повключає. Ось дивіться код. Т9 П. Буква не зрозуміла, 9, опять буква не зрозуміла. Я не так кажу, я не знаю, як вона, ну, це читається. Куди підемо? Ну, поки що ніхто не підключився, я піду, напевно, танцювати. Бо не знаю, я не знаю, що я хочу. Я піду, напевно, студію там якісь секрети розгадувати. До речі, дивіться, це секрет хотіла показати, який вже забула. Ладно, ладно, привіт. Так, куди підемо? Давайте привіт. Кажу привіт. Так, давайте куди підемо? Не знаю, скучно щось, не хочу тут. Ой, підемо, давайте краще на пляж. Привітики, привітики. Привіт. Давай пограємо. Угу, добре. Код. Це для всіх код. Т9 П незрозуміла буква. 9 і незрозуміла буква. Ну, можна, давай пограємо. Можна казати на неї О із паличкою. Так, заходьте.
Давайте буду чекати. Привіт, Маргарита, привіт. Привіт. Тобі теж. Заходьте. Ми. Так, це що, хтось заходив? Якийсь персонаж пустий. Папа. Це ніби пока чи що? Ладно. Я піду по попугу. Отого нового, знаєте, о. Хтось підключається, походу. Давай, Аватар World, швидше. Ну, звичайно. Походу, безконечна загрузка буде. Я не знаю. Блін, а що робити? Будемо чекати, походу. О, опять ця безконечна загрузка. А що робити? Блін. Напевно, треба нову трансляцію вести чи що. Так. Звідки в мене ця безконечна загрузка? Що робити? Не знаю. Напевно, нову трансляцію почну. Ладно.